Історія адвокатури України. Адвокатура Київської Русі IX-XIII століття. До прийняття християнства у 988 році племена, які заселяли територію нинішньої України, мали звичаєві норми, які регулювали соціально-економічні і правові відносини у кожному племені чи союзі племен. Ці звичаєві норми називалися правди. До другої половини IX століття у середньому Подніпров'ї відбулася уніфікація близьких за складом і соціальною природою правд племен у закон руський, і юрисдикції якого поширювалися на територію державного утворення слов'ян із центром у Києві. Закон руський є одним з джерелом давньоруського права. Ще одним джерелом давньоруського права є Руська правда, яка об'єднувала кілька писаних законів. До неї належали законодавчі акти Ярославова правда, Правда синів Ярослава, Руська правда XII століття та інші документи. В основу правди Ярослава було покладені звичаї слов'янських племен, але багато в чому змінені й доповнені під впливом феодальних відносин. Остання редакція правди припадає на князювання Володимира Мономаха, а також, імовірно, його сина Мстислава Великого. Руська правда значно поширилася у всіх землях Древньої Русі як основне джерело права і стала основою юридичних норм аж до 1497 року, коли на зміну прийшов судебник, виданий у Московській централізованій державі. Значний вплив на формування давньоруського права справляли також міжнародні договори руських князів, договори з Візантією, німцями, іншими державами того періоду. Треба також зазначити, що після прийняття християнства як державної релігії на Русі складаються церковні організації і юрисдикції. Організаційними центрами стали епархії, приходи і монастирі. Церква одержала право на придбання власності і на здійснення судочинства за спеціально виділеною юрисдикцією. Всі справи стосовно церковних людей, справи про злочини проти моральності, шлюбно-сімейні справи. Суд і судочинство. На Русі епохи удільних держав правління і суд не були розмежовані, а тому органи державного управління були одночасно і органами суду. За Руською правдою суд по всіх мирських справах зосереджувався в руках князя, як верховного законодавця, правителя і судді. Князь відправляв правосуддя особисто або доручав цю справу намісникам. Місцем суду в столиці й провінції був князівський двір, пізніше замінений приказною або воєводським двором.
Судовий процес мав яскраво виражений змагальний і диспозитивний характер. Він починався тільки з ініціативи позивача, сторони в ньому мали рівні права, судочинство було гласним і усним. Щоправда, у справах про злочини, які безпосередньо зачіпали інтереси пануючого класу, використовувалися форми розшукового слідчого процесу. Князі та їхні прибічники самостійно здійснювали розслідування й самі ж судили таких злочинців. Поруч із органами місцевого князівського суду існував також суд громади, але його компетенція обмежувалася кордонами й особами цієї громади. Рішення суду постановлялося усно, виконання рішення в судовій справі здійснювалося негайно. У «Руській правді» помітні певні форми забезпечення виконання судового рішення, наприклад, стягнення вири з убивці. Спеціальна посадова особа, вирник, прибував у будинок засудженого із численним і озброєним почетом і терпляче чекав, поки той заплатить штраф, одержуючи щодня натуральне утримання. Злочинець був зацікавлений якнайшвидше розрахуватися зі своїм боргом і позбутися таких неприємних гостей. Стадії процесу. Перша стадія. Заклич. Заклич означав публічне повідомлення про скоєння злочину, вчинявся в людному місці, де оголошувалося про зникнення речі, що володіла індивідуальними ознаками, тобто яку можна було впізнати. Якщо протягом 3 днів після оголошення річ знаходили в кого-небудь, то він вважався відповідачем. Заклич передував зводу. Відповідач винний був повернути річ її власникові і сплатити штраф. Отже, заклич – це один із можливих способів розшукування злодія або особи, яка незаконно привласнила чужу річ, що мала індивідуально визначені ознаки. Друга стадія процесу називалася звіт. Він являв собою процедуру розшукування особи, яка незаконно привласнила чужу річ, кінцевого татя, і повернення річі її власнику. Звіт тривав доти, доки не доходили до людини, нездатної дати пояснення, де вона придбала цю річ. Якщо звіт закінчувався відшукуванням злодія, татя, останній повинен був сплатити штраф і винагороду тому, кому він продав викрадену річ. У випадках, коли злодія треба було шукати за межами міста, володілець речі вів звіт тільки до третьої особи, котра зобов'язана була сплатити власнику вартість речі, а сама отримувала право продовжувати звіт.
Третя стадія процесу називалася гоніння сліду. Гоніння сліду – це відшукування злочинця по його слідах. Якщо слід привів до будинку конкретної людини, виходить, вона і є злочинцем. Якщо в село, відповідальність несе громада. Якщо втратився на великій дорозі, пошук злочинця припиняється. Отримання в ході проведення зводу і гоніння сліду результатів було підставою для прийняття судового рішення. Система доказів по руській правді складалася з показань свідків, речових доказів, присяги. У законі нічого не говориться про власне визнання і письмові докази. Серед доказів продовжували існувати випробування водою і залізом, а також присяга, що супроводжувалася цілуванням хреста. Розрізняли дві категорії свідків – видоки, тобто очевидці подій, і послухи. Послухи – більш складна категорія. Це особи, які чули про те, що трапилося від кого-небудь, що мають відомості із других рук. Руська правда передбачала саме такий вид доказів, як свідчення послугів, котрі були свідками доброї слави сторони, яка брала участь у судовому процесі. Так звинувачений у вбивстві міг відвести від себе підозру шляхом виставлення 7 послухів. Послухами могли бути тільки вільні люди. Важливим доказом вважався результат, отриманий так званим судом Божим. До суду Божого належали судові присяги, різні випробування ордалії, судовий поєдинок. Руська правда знає дві види судових клятв для позивача і відповідача. Зміст клятви зводився до того, що той, хто її давав, на підтвердження правдивості своїх слів присягався іменем Божим. Вважалося, якщо той, хто дає клятву, обманював, неодмінно буде так чи інакше покараний божеством. Видом суду Божого були так звані ордалії. Розрізнялися два види ордалій – випробування залізом і випробування водою. Процедура випробування водою була така. Підозрюваного, руки і ноги якого були зв'язані, опускали на середину озера. Якщо він випливав, тим підтверджувалася його винуватість. Якщо тонув, його витягували і проголошували невинуватим.